Мої вітання. Найголовніші новини в Україні та світі на цю годину. Починаємо з гарячих новин. У туристичному районі Стамбула біля площі Султанахмет прогримів вибух. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Причина вибуху поки невідома. За інформацією тих же місцевих ЗМІ, в результаті вибуху постраждало багато людей. Епіцентр вибуху знаходився поруч з трамвайною е, зупинкою. Коли там перебувала група німецьких туристів, за однією з версій, вибух міг бути здійснений терористом-смертником. На місце події прибуло багато поліцейських машин і карет швидкої допомоги. Постраждалі відправлені до лікарні, і про їхній стан інформації поки що немає. Площа Султанахмет оточена поліцією і прибули фахівці зі знешкодження вибухових пристроїв. Пізніше джерело в поліції повідомило місцевому телебаченню, що в результаті вибуху є загиблі. В свою чергу газета «Хабертурк» пише про вісім загиблих. За іншими джерелами повідомляється, що вибух пролунав у машині. Постраждало декілька поліцейських, які знаходилися поруч з місцем вибуху. Крім того, серед постраждалих є як німецькі туристи, так і громадянин Південної Кореї. Однак офіційно ця інформація поки що не підтверджувалася. Фото та відео з місця події ви можете переглянути на нашому сайті, на сайті «Обозріватель». Також слідкуйте за оновленням інформації зі Стамбулу. І до інших новин. Зарплата рядових військовослужбовців-контрактників становитиме не менше семи тисяч гривень. Про це на брифінгу заявив прес-секретар Міністерства оборони України підполковник Олексій Чорнобай. Він зазначив, що збільшити зарплати вдалося завдяки тому, що у рамках державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік на Міністерство оборони затверджено видатки у сумі п'ятдесят п'ять з половиною мільярдів гривень або дві цілих сорок п'ять сотих відсотка В В П. В результаті чого в порівнянні з минулим роком ресурс оборонного відомства збільшився на сім цілих шість десятих мільярда гривень або на шістнадцять відсотків. Із затвердженої суми, зазначив він, одинадцять мільярдів чотириста мільйонів гривень або двадцять відсотків призначається на розвиток озброєння військової техніки, а три цілих дві десятих мільярда гривень або шість відсотків на підготовку Збройних сил. Він також додав, що затверджений ресурс дозволить істотно збільшити грошове забезпечення українських військовослужбовців. Президент Росії Володимир Путін не виключає можливість надання президенту Сирії Башару Асаду політичного притулку в Росії. Про це глава Кремля заявив в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». Ви знаєте, мені здається, що обговорювати це передчасно. Ми пану Сноудену надали притулок. Це було складніше, ніж надати Асаду, сказав Путін.
За його словами, якщо вибори в Сирії у дві тисячі сімнадцятому році пройдуть демократичним шляхом, то не потрібно буде Асаду нікуди виїжджати. А нафта продовжує дешевшати сьомий день поспіль, пробивши у вівторок, дванадцятого січня, чергові дванадцятирічні мінімуми на тлі побоювань з приводу попиту на сировину з боку Китаю. Ціна лютневих ф'ючерсів на нафту Brent до дев'ятої години десять хвилин по Києву опустилася на лондонській біржі I C E Futures до тридцяти цілих п'ятдесяти дев'яти доларів за барель. Контракти на нафту дабл ю ті ай з поставкою в лютому на Нью-Йоркській товарній біржі впали до тридцяти доларів шістдесяти п'яти центів за барель. Таких низьких значень дабл ю ті ай останній раз досягала у грудні дві тисячі третього року. Учасники ринку побоюються негативних наслідків уповільнення економіки Китаю, і фондовий ринок ка ен ер коливається між зростанням і падінням. Міжнародна коаліція, очолювана США, в понеділок одинадцятого січня розгромила грошове сховище терористичної організації «Ісламська держава» в іракському місті Мосул. Ця інформація з'явилася з посиланням на співробітника Пентагону. За нашими оцінками, збиток склав мільйони доларів. Ці кошти були отримані незаконним шляхом, за рахунок грабежів, вимагань, а також нафтових угод, зазначив представник Міноборони США. У район, де розташовувалося сховище, були скинуті дві бомби вагою по дев'ятсот кілограм. Європейський Союз став вразливим через відсутність необхідного порядку і контролю у зв'язку з напливом мігрантів з Близького Сходу. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель на бізнес-форумі в Майнці. Ми несподівано зіткнулися з проблемою прибуття біженців в Європу, і ми, як бачимо, виявилися вразливими, бо ще не маємо порядку, контролю, який повинен бути, підкреслила вона. Також канцлер Німеччини зазначила, що євро напряму пов'язано зі свободою пересування в Європі, додавши, що ніхто не повинен діяти так, ніби ви можете мати спільну валюту, не маючи можливості перетнути кордон досить легко. До новин спорту. Команда «Українські отамани» після річної перерви повертається до світової серії боксу. Про таке рішення наших спортсменів повідомив генеральний директор клубу Дмитро Гайструк. При цьому він підкреслив, що участь у новому сезоні українські боксери візьмуть, незважаючи на фінансові проблеми. Якщо отамани відмовляться від участі, Україна втратить можливість бути представленою в одному з трьох олімпійських кваліфікаційних турнірів ей пі бі та дабл ю ес бі. Це неприпустимо. Я навіть не беру до уваги всі заслуги українських отаманів у популяризації нашого виду спорту та залученні молоді до занять боксом. А для федерації це не менш пріоритетні завдання, ніж завоювання олімпійських ліцензій, сказав Гайструк.
І капітан київського «Динамо» Олександр Шовковський не має наміру завершувати кар'єру. Про це легенда білосиніх заявив після виходу з відпустки перед вильотом на тренувальний збір до іспанської Марбельї. Збираюсь, чи збираюся я завершувати кар'єру? Ем, футболіста ні, це тільки чутки, лаконічно сказав Сашо у коментарі Єврофутболу, додавши, що прекрасно відпочив під час зимової відпустки. І до святкових новин. У центрі Києва на Софіївській площі чотирнадцятого січня пройде святковий концерт «Новорічний карнавал». Про це повідомляє прес-служба ка ем де а. Найвідоміші світові хіти виконують Державний академічний естрадно-симфонічний оркестр України та академічний камерний хор «Хрещатик». Прозвучить також популярна музика з кінофільмів в симфонічній обробці, відзначили в прес-службі. Крім того, в коментарі заявили, що в концерті візьмуть участь молоді виконавці і учасники телевізійних талант-шоу та артисти оригінального жанру. Концерт «Новорічний карнавал» розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль чотирнадцятого січня. Під час концерту о двадцятій двадцять глядачі зможуть взяти участь у флешмобі «Ланцюг щастя» між двома дзвіницями, це між Софіївською та Михайлівськими соборами. Додамо, що Новий рік на Софіївській площі біля головної новорічної ялинки країни у Києві зустріли понад сімдесят тисяч людей. І наостанок про погоду. У середу, тринадцятого січня, синоптики знову оголосили по Україні штормове попередження через можливі сильні тумани та вітри. За даними Українського гідрометцентру, по країні очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На високогір'ї Карпат тридцять-тридцять п'ять метрів, а вдень у Приазов'ї місцями двадцять п'ять метрів за секунду. Крім того, у східних областях та на півночі лівобережжя місцями ожеледь та налипання мокрого снігу. На дорогах країни, крім крайнього півдня, ожеледиця. Температура повітря вдень складе від двох до дев'яти градусів тепла, що є аномальним рекордом для цього місяця зими, для січня. У південних регіонах очікується температура плюс три-вісім градусів, у центральних від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, у східних від двох до чотирьох градусів вище нуля, на заході України плюс три-сім градусів, а на півночі від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс. У Києві завтра прогнозується також тепла погода та дощі, і температура повітря у столиці вдень два-чотири градуси тепла. І наразі в мене все. Залишайтеся з обоз Т В.